Всім добрий день! Сьогоднішня наша тема – числові нерівності, доведення числових нерівностей. В дев'ятому класі ми починаємо вивчати матеріал, пов'язаний з числовими нерівностями. І з буквеними теж. І почнемо ми з того, що ж таке числова нерівність і що взагалі називають нерівністю. Нерівністю називають вираз, називають два вирази, які з'єднані між собою знаками більше, менше, більше дорівнює, менше дорівнює. Менше дорівнює. Називають нерівностями, якщо наші вирази з'єднані такими знаками. Що називають числову нерівність? Ну, числову нерівність називають нерівність, яка є, у якої два вирази є числовими. Наприклад, два більше нуля. Це є числова нерівність. Є таке. Ну і давайте е, перейдемо до того, як, наприклад, довести, що дані числові нерівності. Доведення числових нерівностей ґрунтується на методі різниці. Що таке метод різниці? Дивіться, якщо у нас є два числа, наприклад, дванадцять, зрозуміло, що більше десяти. Так ось, що ми можемо, як нам це довести? Використовуємо метод різниці. Тобто, якщо у нас є числа А, число А та Б, та Б. Є число А та Б. Якщо їхня різниця А мінус Б більше нуля, то зрозуміло, що А більше Б. А більше Б. Якщо різниця А мінус Б менше нуля, то А менше Б. А якщо різниця А мінус Б дорівнює нулю, то А дорівнює Б. Оце і є суть метода різниці. Тобто, щоб довести, ну, перевірити правильність даної нерівності, нам достатньо просто взяти і від дванадцяти відняти десять. дванадцять мінус десять нам дає два. І зрозуміло, що два більше нуля. А значить, дивимося сюди.
А мінус Б більше нуля, а значить А більше Б. Доведено. Це називають методом різниці. Якби є такий алгоритм для того, щоб порівняти числа А і Б методом різниці. Утворити різницю, саму нашу А мінус Б, визначити знак більше нуля, менше нуля або дорівнює нулю. І зробити висновок з цього. Так, ну це зрозуміли. Зрозуміли, я думаю. Тепер розділяють два типи нерівностей. Два таких типи нерівностей в залежності від знаку. В якому сенсі в залежності від знаку? Я ось вам написав знаки, там більше дорівнює, менше дорівнює і так далі. І більше і менше, строго. Більше і менше. Так ось, розрізняють два таких типи нерівностей. Це строгі і нестрогі. Строгі – це ті, які утворені. Ось ці, які утворені знаками більше-менше. Ось ці нерівності, от зараз пропишу, щоб зрозуміло було. Нерівності, нерівності, утворені, утворені цими знаками називають, називають строгими, іншим кольором виділю. Строгими. Строгими. А ось нерівності, які утворені ось цими двома знаками, не строгі, не строгими, не строгими. Тобто більше або дорівнює, або менше або дорівнює. Не більше, не менше також словосполучення підходять. Є. Так.
Також ще є геометрична інтерпретація у цих всіх нерівностей. Геометрична інтерпретація у цих усіх нерівностей, особливо строгих, не строгих. Такою, з такою інтерпретацією ми познайомимося пізніше з нестрогими. А ось з строгими число, ну, в основному числові нерівності будуть строгі. У нас будуть нерівності далі, які будуть мати зміну, то тоді вже буде знак нестрогості теж. Ну, участвувати в цьому, в цьому ділі. А коли у нас є дві просто числові букви, два вирази А та Б, і це якісь числа, якісь числа, якісь числа, то є випадки, коли А дорівнює Б, ми це зрозумі... розуміємо, що це просто буде одна точка на координатному промені. Але є випадки, коли одне більше за друге, а друге менше, а друге ні. Наприклад, якщо А стоїть е, ліворуч від числа Б, то А менше за число Б. Так як число Б, число Б знаходиться далі по осі, ніж число А. Те ж саме для випадку, коли у нас буде наоборот, Б буде знаходитися лівіше, ніж число А. То тут у нас буде Б більше А. Б більше А. Ось у нас ця інтерпретація. Ми якби від А, якщо брати, йдемо назад. Ось, є таке. Ну і тепер строгі, не строгі розібрались, і тепер доведення таких нерівностей. Доведення нерівностей. В основному використовують все-таки ж метод різниці. Використовують метод різниці. Для доведення числових нерівностей використовують метод різниці, що я вже казав. Тому давайте доведемо пару нерівностей і побачимо, що це нам дасть. Давайте доведемо дві такі нерівності. Дві такі нерівності.
Ну, давайте. Доведемо таку нерівність. Доведемо таку нерівність. Доведемо таку нерівність. Нам потрібно довести, що нерівність х квадрат плюс дев'ять, х квадрат плюс дев'ять більше або дорівнює шість ікс. Використовуємо метод різниці. Х квадрат плюс дев'ять мінус шість ікс більше або дорівнює нуля повинен бути. А, ні, почекайте, не так. Х квадрат плюс дев'ять мінус шість ікс повинно бути, да, більше нуля. Більше нуля. Так, пере, ба, перетворимо цей вираз трішки на отакий, щоб ікси були підряд йшли, і плюс дев'ять. З восьмого класу, пам'ятаємо матеріал восьмого класу, оце у нас буде чим? Це у нас буде квадратне рівняння. Або ще квадратний тричлен. Квадратний многочлен. Або тричлен квадратний. То дивимося. Х в квадраті мінус шість ікс плюс дев'ять. Які, що це ще у нас напам'ятає? Х в квадраті, дев'ять це три. Перевіряємо, це буде подвійним добутком? Так, тому що два на три у нас буде шість. А тому це буде у нас ще х мінус три в квадраті, тобто формула. А х мінус три в квадраті, цей вираз, завжди більше нуля, так як він завжди у нас додатній. Яке б ми число не підставили туди, у нас завжди і у нас завжди цей вираз буде додатній. Тобто він більше нуля. Нас просили довести у даний вираз. Ми якраз таки з методом різниці порівняли з нулем і виявилася дійсна рівність. Тому ми можемо написати доведено в кінці. В принципі, як і на геометрії. Отут на початку можна написати було доведення, доведення, прописати дані дії і в кінці написати доведення. В принципі, як і на геометрії. Так. Є. І ще таке. І ще таке. А, доведіть, що квадрат суми двох довільних дійсних чисел Квадрат суми двох довільних дійсних чисел. Давайте спочатку ми якось позначимо дані числа. Нехай це будуть числа m та n числа будуть. І квадрат суми нам потрібен. Тобто квадрат, квадрат суми m плюс n. Квадрат суми. Сума квадратів є, а це квадрат суми. Квадрат суми двох довільних дійсних чисел не менше, тобто більше або дорівнює, чим від їх добутку, тобто m на n, помноженого на чотири. Тобто ось такого добутку. Ну, давайте доводити. Давайте помітимо, що у нас у лівій частині нашої нерівності стоїть формула скороченого множення, яку ми можемо з вами розкрити. Давайте це і зробимо. Розкриваємо по формулі квадрату суми. M квадрат плюс подвійний добуток два m на n плюс n в квадраті. Повинно бути більше або дорівнювати, чим чотири ем ен. Тепер дивимося. чотири ем ен, якщо ми віднімемо чотири ем ен від даного виразу, якщо ми віднімемо чотири ем ен від даного виразу, то це повинно бути більше нуля. Давайте це і зробимо. Тобто m квадрат плюс два ем ен, ем ен плюс n квадрат мінус чотири ем ен буде більше або дорівнювати нулю. Є таке. А тепер давайте подивимося. У нас ем ен, у нас є тут два подібних, які ми можемо звести. Це чотири ем ен і два ем ен. Тільки чотири ем ен з мінусом, а два ем ен з плюсом. Тому, коли ми будемо їх зводити між собою, у нас вийде мінус два ем ен. Тобто буде m квадрат мінус два ем ен мінус два ем ен <clears throat> Плюс n квадрат буде більше або дорівнювати нуля. Ну, а тепер дивимося, у нас знову виходить формула скороченого множення. Тільки вже квадрат різниці. Тут був квадрат суми, а тут квадрат різниці, який у нас уже з вами сьогодні попадався. Давайте його складемо. Це у нас вийде m мінус n в квадраті більше або дорівнює нуля. І зрозуміло, що при яких, при яких завгодно дійсних числах даний вираз буде правдивий, так як яке б ми число m і n не підставили, воно завжди буде додатнім і більше нуля, або дорівнювати нулю. Якщо m і n дорівнюють друг другу, то тоді нуль і, соответственно, нулю дорівнює. Тобто дана нерівність виконується завжди. Тобто ми довели дану нерівність, яку нас просили. Доведено. Доведе. Є таке. З цим ми розібрались. Так. І зараз іще одну таку нерівність доведемо. Називають її нерівністю Коші для двох чисел. Нерівністю Коші для двох чисел. Так, так краще. Наступне, ми зараз перейдемо з вами до доведення ще однієї такої нерівності, яку називають нерівністю Коші для двох чисел. І розберемося заодно з поняттям середнє геометричне двох чисел. Середнє геометричне двох чисел. Середнє геометричне двох чисел. Так. Ну що, давайте. Е, дивимося на, зараз на таке. Середнє геометричне. Якщо у нас є два числа А і Б, два дійсних числа А та Б, то їх середнім геометричним, то їх середнє Геометричним, геометричним буде де число m, число m, яке дорівнює квадратний корінь із добутку А на Б. Із добутку А помножити на Б. Оце і є середнє геометричне двох чисел. І зараз ми доведемо одну нерівність для середнього геометричного і середнього арифметичного. Ця нерівність називається нерівністю Коші. Середнє арифметичне двох невід'ємних чисел не менше, ніж їх середнє геометричне. Тобто, середнє геометричне А плюс Б поділене на два не менше, тобто більше або дорівнює, чим їх середнє геометричне із А Б. Ось так. Є таке. Є таке. Ось у нас ось така нерівність. І нам потрібно її довести. Запишіть собі нерівність. Нерівність Коші. Нерівність Коші. Є. Є таке. Є таке. Нерівність Коші. Ну що ж, будемо починати. Доводити, знову ж таки, будемо за допомогою методу різниці. За допомогою методу різниці. Тобто, давайте пере... знову ж таки порівняємо дані числа, віднявши їх друг від друга. Тобто, віднімемо середнє геометричне, ось середнє від середнього арифметичного, їх середнє геометричне. І нам буде потрібно довести, що це більше або дорівнює нуля. Є. До методу різниці ми їх вже перевели на метод різниці для доведення, щоб методом різниці користуватися. Ну що ж, першим ділом, так як у нас дії, по суті кажучи, з дробами, домножимо дане середнє геометричне на два. Домножимо на два. Так, верх я зараз зітру трошки. Про середнє геометричне, я думаю, всі вже записали.
І перейдемо далі. Тобто у нас буде А плюс Б поділене на два і мінус два помножене на корінь А Б. Це все повинно бути більше або дорівнювати нулю. Так, з цим ми розібралися. Тепер давайте якби трішки помислимо, подумаємо. А, нижня частина дробу, нижня частина дробу, тобто його знаменник, двійка, вона завжди більша. Двійка завжди більше нуля. Більше нуля. Строго більше нуля, це ми розуміємо, воно додає. А ось верхній вираз, він може бути як менше, так і більше нуля. Тому наша задача зараз довести, що оцей верхній вираз. Тобто, оцей зрозуміло, що він більше нуля, а щоб увесь даний вираз був більше нуля, нам потрібно, щоб і верхній ось цей вираз, верхній вираз, який у нас вийшов, чи у чисельнику, повинен теж бути більше нуля. Більше або дорівнювати нулю. Згодні зі мною? Я думаю, що так. Тому давайте далі перейдемо. Так як ми записали, то ми можемо якби собі задачу упростити і двійку викинути, і працювати тільки з цією верхньою частиною виразу. З цією верхньою частиною виразу. Ну, давайте з нею будемо працювати. Це у нас буде А мінус, давайте корінь я в серединку поміщу, мінус два кореня А Б плюс Б більше або дорівнює нуля. А тепер давайте помітимо. Я думаю, зі мною ви згодні будете, якщо я напишу, що корінь із А в квадраті це те ж саме А. І те ж саме можна написати для Б. Що корінь із Б, корінь квадратний з Б в квадраті дорівнює Б. Це ми вивчали з вами в восьмому класі. Є таке. І давайте тепер ми так і перепишемо. Давайте ось ці корені і підставимо тепер замість А та Б у даний вираз. І що ж у нас вийде? Підставляємо. Корінь квадратний із А в квадраті мінус два кореня із А Б плюс корінь квадратний із Б в квадраті більше або дорівнює нуля. А тепер дивіться.
Нагадаю властивість одну з восьмого класу. Що якщо ми множимо корінь із А, помножимо на корінь із Б, то у нас це все можна підігнати під один корінь, це буде А на Б. Тобто, якщо ми перемножимо два кореня, то ми це все можемо загнати під один і написати, що це корінь із АБ. А тепер давайте поглянемо на даний вираз. Поглянемо на даний вираз. Квадрат перший, квадрат першого члена плюс квадрат другого і мінус їх подвійний добуток. Тому що ми цей корінь ось розписали, якось так можна розписати. Тобто мінус їх подвійний добуток. А значить, це що у нас? Це формула скороченого множення. Квадрат різниці. Давайте це, це квадратом різниці і розпишемо. Тому це у нас буде через квадрат різниці. Корінь із А мінус корінь із Б. І в квадраті більше або дорівнює нуля. Мало того, що під коренем, під коренем у нас може стояти замість А та Б тільки дійсні числа, тобто тільки додатні дійсні числа, так і ще й різниця їхня. Ну, може бути там від'ємна додатня, але вона ще й в квадраті. Тобто, е, давайте тепер позначимо, що нерівність Коші виконується тоді і тільки тоді, коли А та Б більше нуля, так як у нас уже корінь був, і там середнє геометричне, тому більше зрозуміло, що тільки коли більше або дорівнює нуля, це виконується. І ось у нас даний вираз. Він завжди більше нуля. А це означає, що наша нерівність, яку ми хотіли довести, буде правильною. Так як ось у нас у даний вираз більше нуля, а значить оцей вираз теж більше нуля, так як ми ж із цим виразом працювали, то він теж більше нуля. А двійка і так розуміємо, що більше нуля. То у нас виходить, що даний весь дріб більше нуля. А значить, нерівність наша Коші виконується для всіх невід'ємних дійсних чисел. Для всіх невід'ємних дійсних чисел. Для всіх невід'ємних дійсних чисел. Тобто нерівність Коші А плюс Б поділити на два більше або дорівнює за корінь із А на Б, де А більше А та Б більше або дорівнює нуля, виконується завжди. Тобто вона є правильною. Ми це довели тільки що.
Середній геометричний розібрали, нерівністю розібрали. Ну що ж, ну що ж, будемо закінчувати. На цьому наш сьогоднішній урок для дев'ятого класу. Ми з вами розібрали сьогодні, що називають числовими нерівностями, і розібрали доведення самих числових нерівностей. На наступному уроці ми з вами розберемо основні властивості числових нерівностей, які ми з вами всі доведемо через метод різниці. Тому на даний момент ми з вами закінчуємо відеоурок наш сьогоднішній. Всім гарного дня і до побачення. Всім гарного дня.